Добрий день, я учень 7 А класу Синицький Назар. Хочу вам представити свою роботу "Дослідження мурах у домашніх умовах". Мета моєї роботи це дослідити та порівняти умови життя і поведінку найвідоміших нам комах мурах у домашніх умовах формікарію. Об'єктом дослідження домашній формікарій, предмет дослідження поведінка мурах у домашнього формікарія. Ось цей формікарій. Для досягнення поставленої мети визначені такі завдання, як опрацювати літературу про мурах і історію виникнення домашніх формікаріїв, дослідити розвиток мурах, різницю у розмірах представників різних каст, дослідити вплив зміни умов утримання на поведінку, соціальну роль мурах і дослідити вплив зміни раціону на розмноження мурах у домашніх умовах. Для використання дослідницької роботи я використовував такі методи дослідження, як визначення і узагальнення теоретичного матеріалу, експеримент, спостереження, фотографування, порівняння, зміна умов утримання і раціону може суттєво впливати на поведінку і розмноження мурах. Власне дослідження життєдіяльності мурах Мессен Страйт. Перше питання, тобто до нього відповідь іде: спостереження за повним розвитком і різницею в розмірах мурах. Це моя домашня мурашина ферма складається з двох частин: формікарія та арени. Формікарій імітує систему камер і ходів усередині мурашника, що відповідає природному середовищу, а арена прилеглу територію. На арені містить корм, цікаво спостерігати, вони його шукають, вони ж сюди виносять сміття. Крім того, ферма має камери зволоження, які допомагають підтримувати необхідний клімат. Вплив зміни утримання умов на поведінку і змін соціальної ролі мурах. Дослід 1. Вплив зміни температури довколишнього середовища на поведінку мурах. При температурі більше плюс 16 градусів мурахи ховаються групами в темний куток, а якщо температура піднімається до плюс 30 градусів і більше, збираються біля джерела вологи і роблять нові ходи в ґрунті. Ось ви бачите активні колонії при низьких температурах, це діаграма перша. Активні у нас синіми, червоні менш активні, а неактивні саме більша частина.
Діаграма друга. При нормальній температурі неактивних мурах дуже мало, не менш активні майже половина, а активні займають більшу частину діаграми. Дослід 2. Вплив навколишнього середовища, вплив швидкого руху повітря на поведінку мурах, результати: при швидкій дії руху повітря за допомогою вентилятора формікарій спостерігав скупчення мурах в одну групу, і цим сховищем був ґрунт. Висновок: при дуже бистрому потоку повітря мурахи ховаються дуже низько в ґрунт, і тим часом, поки місці не буде такий нормальний для них потік повітря, то вони не будуть далі собі можуть далі і проживати там і копатися. Ну, а ще хочу сказати те, що такі формікарії, як у мене, краще ставити далі від протягів, тому що формікарій тут є маленькі щілинки, те, щоб мурахам заходило повітря. І їм, якщо поставити там, де протяги, їм буде дуже некомфортно і вони можуть загинути. Дослід 3. Вплив освітлення на поведінку мурах. Результати: при потраплянні і довготривалому знаходженні формікарію під яскравим світлом мурахи починають бігати і шукати сховище. В затемненому місці поведінка мурах не змінюється. Висновок: оптимальне освітлення для формікарію напівзатемнене. Дослід 4. Вплив зміни умов утримання на соціальну поведінку мурах. Мурахи – соціальні тварини. Досліджуючи поведінку мурах, помістив формікарій живу гусеницю, мурахи згуртувалися до захисту, відчувши небезпеку. Результат: робочі особини почали використовувати роль солдатів. Висновок: мурахи здатні на певний час змінювати свої ролі, свою соціальну поведінку. Далі. Дослід 5. Вплив білкової їжі на розмноження мурах в домашніх умовах. Я помістив в формікарії білкову їжу, такі як варене м'ясо, і помітив те, що мурахи почали його розносити по формікарію, і в той час, через днів два, я замітив те, що вони більш активні і більш стало яєць, матка стала більш активною, і їжа була розмножена більш по куткам, ніж зазвичай. Тому я прийшов до такого висновку, те, що мурахи можна давати іноді білкову їжу, але не дуже часто, тому що народжується більше солдатів. Дякую за увагу.